Вітаю слухачів Радіо Вежа на 107 хвилі ФМ. Розпочинаємо інформаційно-аналітичну програму «Все про податки». Перед мікрофоном її ведучий журналіст Михайло Маланюк. І почну з офіційної хроніки. Підприємці не хочуть сплачувати зарплати, які відповідали гідним стандартам життя України. Як це з'ясувалося у процесі автоматичного відшкодування ПДВ. Одним з критеріїв цієї процедури був рівень заробітної плати працівників на підприємства, які претендували на відшкодування ПДВ. На жаль, цього критерія не менше 2,5 мінімальних зарплат протягом 4 звітних періодів не змогли дотриматися більше ніж 80% претендентів. Про це заявив голова Державної податкової служби України Віталій Захарченко під час зустрічі з представниками компаній, членів Європейської бізнес-асоціації. Загалом сам процес автоматичного відшкодування ПДВ засвідчив, що ведення бізнесу в Україні є цивілізованим, прозорим та соціально відповідальним, наголосив Віталій Захарченко. У свою чергу податкова служба вже зробила деякі кроки назустріч бізнесу. Наприклад, план перевірок у першому кварталі цього року порівняно з аналогічним періодом попереднього вже скорочено на 30%. У другому кварталі його буде зменшено на 50%. При цьому перевірки сумлінного малого та середнього бізнесу взагалі заборонено, зауважив головний податківець України. Між тим, Івано-Франківська міська податкова інспекція нагадує, включно до 1 травня триває кампанія декларування доходів громадян. В операційних залах ДПІ чекають на декларантів, котрі отримували доходи за кордоном, доходи від здачі в оренду майна, спадщину чи подарунки, інші доходи, при виплаті яких не було сплачено податок, а також тих осіб, котрі претендують на податковий кредит. Бланки декларації, а також консультації щодо їхнього заповнення надаються безкоштовно і приймаються щодня з 9 до 19 години, у вихідні дні з 9 до 17 години. Ну і на нашу радіостанцію завітала старший оперуповноважений штабу головного відділу податкової міліції Державної податкової інспекції у Франківську, майор податкової міліції Світлана Гонська. Добрий день, Світлана Михайлівна.
Добрий день, пане Михайло.
От серед платників податків побутує така думка, що податкова міліція це передусім такий фіскальний, жорсткий і караючий орган. Чи це правдива є версія?
Я не зовсім погоджуюсь з таким трактуванням. Основне завдання податкової міліції полягає у своєчасному виявленні і попередженні кримінальних ухилень від сплати податків, спрямуванню грошових потоків з тіньової економіки до державної скарбниці. А каральним органом Податкова міліція може бути лише для злісних порушників закону, які використовують найрізноманітніші схеми ухилення від сплати податків. З метою зменшення податкового тиску для підприємств малого та середнього бізнесу запроваджений режим невтручання з боку податкової міліції, крім випадків, коли такі підприємства вдаються до злочинних схем.
От крім цього режиму, що ви сказали, скажіть, будь ласка, а які взагалі методи впливу застосовує податкова міліція щодо цієї категорії платників податків, про які ви сказали, які здатні до мінімізації, які намагаються десь працювати в тіньовому секторі?
Проводиться комплекс оперативно-розшукових заходів щодо виявлення порушень у сфері оподаткування. Це відпрацювання суб'єктів господарської діяльності, пов'язане з протидією незаконному відшкодуванню ПДВ. Також робота з підприємствами, які мінімізують податкові зобов'язання шляхом використання фіктивних і транзитних підприємств, а в цілому підприємств зони ризику, так званих податкових ям. На сьогодні податківці акцентують увагу саме на цьому напрямі роботи, проводяться спецоперації, у результаті яких також виявляють правопорушення. Крім цього, працівники податкової міліції організовують перевірки підприємств, які перебувають у стадії банкрутства. При відпрацюванні намагаємося вчасно виявити і запобігти незаконним втратам бюджетних коштів.
От ви сказали про порушення законів, законодавства податкового, а я думаю, що будуть порушити і податковий кодекс норми. Скажіть, будь ласка, а от які причини, от що спонукає платників податків десь вдаватися до цих порушень і як можна запобігти їм, от, в тому числі з боку органів податкової міліції?
Насамперед, це низький рівень свідомості громадян, їх податкової культури. Ці чинники дають змогу декому, хто скористався економічною нестабільністю та неоднозначним трактуванням податкового законодавства, йти на хитрощі і вчиняти податкові злочини. Крім того, велике значення має попередження злочинів, усунення причин їх виникнення. Також протягом цього року працівниками Головного відділу податкової міліції Державної податкової інспекції в місті Івано-Франківськ викрито вже 6 злочинів у сфері економіки. До цієї кількості входять 3 злочини, пов'язані з ухиленням від сплати податків, особливо в великих розмірах, де сума спричинених збитків перевищує 1 мільйон гривень. Внаслідок правоохоронної діяльності податкової міліції за виявленими правопорушеннями податкового законодавства до державного бюджету надійшло 6 мільйонів гривень. Під час проведення заходів по вилученню майна з незаконного обігу вилучено товаро-матеріальних цінностей на суму більше 1 мільйона гривень. Викрито 2 злочини в сфері незаконних оборудок з підакцизними товарами.
Податкова служба і податкова міліція в тому числі працюють в новому законодавчому полі, пов'язаному з податковим кодексом. Вони працюють вже дотримуючись бюджетної політики нової. А чи ми можемо говорити про якісь нові напрямки роботи податкової міліції, наскільки вони є дієвими і доцільними, власне, от, щодо виконання дохідної частини державного, міського і регіонального бюджету 2011?
Їх чимало. Приміром, зараз триває загальнодержавна операція «Бюджет», яку запроваджено якраз з метою виявлення та припинення протиправної діяльності суб'єктів господарювання та ліквідації міжрегіональних схем ухилення від оподаткування, зокрема, притягнення до відповідальності організаторів та виконавців кримінальних схем зі створення та діяльності вигодоформуючих та вигодотранспортуючих суб'єктів господарювання, стягнення в дохід держави недоотриманих сум податкових зобов'язань. З початку проведення цього заходу міськими податківцями було відпрацьовано 24 підприємства, які мають річний валовий оборот понад 70 мільйонів гривень і до бюджету у вигляді podatku на прибуток відраховують менше 1%. За наслідками цих перевірок донараховано понад 7 мільйонів гривень. Водночас податківці більше як на 2 мільйони гривень зменшили незаконний заявлений до відшкодування податок на додану вартість. Зменшено збитків на суму близько 7 мільйонів гривень. В результаті самостійного коригування суб'єктами своєї господарської діяльності збільшено податкових зобов'язань становить майже 3 мільйони гривень.
Пані Світлано, я раптом згадав, що, очевидно, вже зараз ви підсумовуєте операцію «Зимовий курорт». Вона якраз тривала усю зиму. А чому я це запитую? Тому що в Карпатах дуже швидко розвивається така галузь економіки, як туризм. Як, до речі, спрацювала податкова служба, податкова міліція, а наскільки були тісними їхні контакти з платниками податків, які надають послуги в сфері туризму, і чи були якісь суттєві порушення, а чи виходили, власне, платники податків за межі цієї операції «Зимовий курорт»?
Звичайно, наш регіон має всі передумови для інтенсивного розвитку внутрішнього і іноземного туризму. Це є особливості географічного розташування і сприятливий клімат. Так як ви наголосили, зараз триває операція «Зимовий курорт», яка розпочалася 1 грудня 2010 року на території 4 областей – це Івано-Франківська область, Закарпатська, Львівська та Чернівецька. Акція передбачала формування переліку потенційних платників податків, які надають послуги з організації дозвілля туристів у сфері громадського харчування, готельного бізнесу та зеленого туризму. У межах цієї операції відпрацьовуються можливі схеми ухилення від оподаткування у вказаній сфері. Адже не секрет, що є певна категорія суб'єктів господарювання, які здійснюють свою діяльність у тіні. Тим самим позбавляють бюджет законних коштів та створюють неконкурентні умови для сумлінних платників podatku. Так, з початку цієї операції працівниками податкової служби проведено понад 300 перевірок суб'єктів господарювання, з яких у 280 випадках було виявлення порушення податкового законодавства. Це перевезення пасажирів, надання зимового спортивного інвентарю, надання послуг зі гри в більярд.
В ході цієї операції вилучено з незаконного обігу товаро-матеріальних цінностей на суму понад 2 мільйони гривень. Це є гральне обладнання, алкогольні напої, автотранспортні засоби, гірколижне спорядження та інше. Також виявлено 4 підпільні цехи по незаконному виготовленню товарів народного споживання. Складено 12 адміністративних протоколів за статтею 164 Кодексу України про адмінправопорушення та направлено до суду з метою притягнення винних до адміністративної відповідальності. Направлено до інших правоохоронних органів два матеріали, по яких порушено дві кримінальні справи за статтею 203 Кримінального кодексу України. Це заняття забороненими видами підприємницької діяльності. Також порушено одну кримінальну справу у сфері обігу підакцизних товарів. Звичайно, податківці сподіваються, що ці факти порушення законодавства поодинокі, адже положення податкового кодексу сприяють веденню легального бізнесу.
Ну, про те, що дійсно сьогодні в області робиться дуже багато, в тому числі по лінії податкової служби, аби цей бізнес був легальним, ну все-таки є платники податків, які намагаються удосконалити схеми ухилення від оподаткування. Ви це знаєте прекрасно. Наскільки вдається податковій міліції працювати на випередження?
Принаймні, ми постійно прагнемо цього. Щоб бути, як кажуть, у формі, організовуємо регулярні заняття з особовим складом, які спрямовані на підвищення професійної підготовки. Працівниками податкової міліції визначають законодавчу базу, тенденції розвитку економіки країни, професійної етики. Адже за нинішніх умов податківці повинні вміти відстежувати грошово-фінансові потоки, швидко і чітко приймати відповідні рішення в рамках закону і впевнено вести діалог з платниками податків.
Ну що ж, нам залишається подякувати податковій міліції, побажати успіхів в такій нелегкій роботі. Дякуємо, пані Світлано, що завітали до нашої студії. І я нагадую, що все про податки сьогодні було від старшого оперуповноваженого штабу головного відділу податкової міліції Державної податкової інспекції Івано-Франківську, майора податкової міліції Світлани Гонської. З нею спілкувався я, журналіст Михайло Маланюк. Зустрінемося наступної середи, як і завжди, о 17:10. Хай вам щастить.